Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся будівництво на моєму каналі. Давно не було будівництва, я щось не мала ніяких ідей, що будувати, і тут Smiling Sun написала: дівчата, а не хочете невеличку колабу? Давайте забудуємо квартирку. І я така, хм, аго. І з цього вийшла оця невеличка колаборація. Нас тут всього три учасниці, я, власне, Smiling Sun і Балакуча. І ми втрьох вирішили з оцієї одної бази невеличкої квартири в Сан Майшуна а, зробити різні варіанти обстановочки на трьох симів. Я обрала сім'ю з двох чарівних дівчат, які нещодавно всиновили хлопчика. А, і що в мене вийшло? Дивіться, а також слухайте чергову історію про моїх пенсіонних чоловічків. Приємного перегляду! Тиша. Настільки суцільна, що можна було почути, як Скотт Джонсон в іншому куті бібліотеки почухав потилицю. Час тягнувся, ніби гаряча моцарела на запашному шматку піци. Сабріна з виразом неперекритої відрази, тобто її звичайним обличчям, щось шкрябала прямо в підручнику. Її очі були напружені, губи трохи скривлені вліво, а права брова періодично злітала вверх, і Сабріна видавала коротке, невдоволене фиркання. Амелія відвела очі від подруги та спробувала знову зосередитись на задачі. Нічого не виходило. Відповідь ніяк не хотіла сходитись з тою, яка була в довіднику. І Емі зовсім не розуміла, що ж вона робить не так. У відчаї дівчина застогнала, розрізаючи своїм голосом тишу, мов підтоплене вершкове масло столовим ножем. Скотт Джонсон від несподіванки впустив олівець. «Алгебра мене вбиває», – сказала Емі. «Я не можу зрозуміти, що я роблю не так з цією задачею». Сабріна лиш на мить перемістила погляд на зошит подруги та повернулася до свого заняття. «Ти ділиш на ікс, а треба на ікс в квадраті», – сказала вона. «Неправда», – заперечила Емі, та про всяк випадок ще раз знайшла потрібний пункт в схемі вирішення. В підручнику написано поділити на ікс.
Тому що цей підручник – шмат лайна. Сабріна відкинулася на спинку стільця та закинула ноги на стіл. Тільки дерева дарма зрубали та чорнила витратили. Ті, по яким ми вчимося на фізматі, не набагато кращі. Але ваші взагалі жах. Я намагаюся виправити цей екземпляр вже другу годину. Емі завела очі за лоба. Іноді Сабріна була неможливо зрозумілою. Але при цьому вона дійсно розбиралася в математиці, тому Емі спробувала поділити на ікс у квадраті. І відповідь нарешті зійшлася. «Та невже? Сабріночка, ти генійка!» – вигукнула Емі. Скотт Джонсон знову впустив олівець та вилаявся у бік дівчат. Сабріна мовчки показала йому середній палець. «Я в курсі, сонечко», – сказала вона і зробила чергову примітку в підручнику. «А ти впевнена, що це гарна ідея писати в бібліотечному підручнику?» – спитала Емі. «Це чудова ідея, бо хтось візьме цей екземпляр після мене і буде вдячний за отримані знання», – самовпевнено відповіла Сабріна. Емі хотіла ще щось сказати, але їх розмову перервала група підлітків, яка гучно валилася у двері бібліотеки. Це були троє хлопців та дівчина. Вони зупинилися біля входу, продовжуючи свою активну розмову. Поки один з хлопців, невисокий, ясноокий, з пишною золотавою шевелюрою, схожою на хутро молодого баранця на сонячному лузі, не помітив Емі та Сабріну. Його погляд зупинився на дівчатах та став трохи скляним. Компанія одразу ж помітила заміну настрою хлопця та, прослідкувавши за його поглядом, всі дружно завели очі за лоба. Дівчина швидко сказала щось друзям і пішла до книжкових полиць. Хлопці ж попрямували до столу, за яким сиділи Емі та Сабріна. «Ох, тільки їх не вистачало!» – цикнула Емі. «Емі!» – почав хлопець з баранячим волоссям. «Володарко мого серця, сонце мого життя! Як справи?» «Були добре, поки ти не прийшов, Голдшипе», – крізь зуби відповіла Емі. «А зараз будуть ще краще», – посміхнувся Денні Голдшип, а саме так звали хлопця, і сів за стіл.
Тебе не запрошували сідати, вівце мізкий, шикнула Сабріна. А тебе ніхто не питав, шмарклі, сказав інший хлопець, високий довговолосий брюнет, та також сів поруч. О, подивіться, Денні Голдшип забув на свого песика намордник вдягнути, і він тепер тут гавкає, сказала Сабріна і відсунулась подалі від хлопців. Тебе взагалі на ланцюгу треба тримати, шмарклі, бо заразиш всіх сказом, відповів Голдшип. Ви прийшли посваритися з Сабріною чи ще щось хотіли? Втрутилася Емі, поки це не переросло в скандал. Хотів спитати, що ти робиш сьогодні ввечері, з ласкавою посмішкою спитав Голдшип. Читатиму, відповіла Емі. Чудово, я також планував читати, вигукнув Голдшип. Не знала, що ти вмієш, пирхнула Сабріна. Стули пельку, шмарклі, зашипів брюнет. Ох, Астрасе, зітхнула Сабріна і поклала голову на зігнуту в лікті руку. Мені завжди було цікаво, чому ти так відчайдушно намагаєшся піддакувати вівцемізкому? У тебе немає власної думки? Чи ти просто хочеш, щоб тебе похвалили? Назвали хорошим хлопчиком? О, бідненький, татусь тебе не любить. Хочеш поговорити про це? Пішла ти, шмарклі, насупився брюнет, тобто Юпітер Астрас. То що, продовжив Голдшип, почитаємо сьогодні разом? Можливо, посміхнулася йому Емі. У твоїх мріях. Відвали, Голдшипе. Заважаєш робити домашку. Правда, Денні, ходімо, нарешті подав голос третій, блондин з цигаркою за вухом. Нам теж ще алгебру на завтра робити. Добре, я піду, погодився Голдшип. Але я повернуся, тільки знайду потрібний підручник. Вони пішли. Емі зітхнула і почала збирати речі. Треба йти, поки дійсно не повернулися, сказала вона. Як же мене дістав цей Голдшип, сил нема. Хоч би собі не бреши, пирхнула Сабріна, але голос її звучав якось сумно. Що? Перепитала Емі.
Ніби я не бачу, що насправді він тобі подобається. Сабріна завела очі за лоба. О, Коннел, я знаю, як ти вмієш хлопцям від коша давати. Один раз скажеш, більше не підійде. Навіть до такого телепня, як Голдшип, дійшло би, якби ти дійсно хотіла, щоб він відвалив. Емі різко почервоніла і відвела очі. Ну, ну, може, він трохи симпатичний, тихо сказала вона. Але все одно придурок. Послухай, сонечко, важко зітхнула Сабріна. Я ненавиджу Голдшипа настільки, що можу впевнено назвати його своїм заклятим ворогом. Але ти дорога мені, ти моя найкраща подруга, і я хочу бачити тебе щасливою. Тому якщо твоє серце обрало цього ідіота, думаю, варто дати йому шанс. Ти думаєш? Спитала Емі. Угу, відповіла Сабріна. Але якщо він розіб'є тобі серце, я його в труху зітру. Емі розсміялася та обійняла подругу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а з вами була Гілка Виноградна. Па-па!